Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує.
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтіні, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтіні, свічки без вечері. Народились немовлята в укритті в підвалі, ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався. Помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався.
Колядую, колядую, перемогу носом чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі, зорані боями, буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоб не падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Христос народився!
Славімо Його!